Це Андрій Коваленко, 13-річний учень 8 Б класу Южноукраїнського загальноосвітнього ліцею номер 1. Він полюбляє математику, читає класичну літературу та захоплюється баскетболом і паркуром. На перший погляд він майже нічим не відрізняється від своїх однолітків. Однак є те, що робить його особливим – наполегливість у навчанні гри на фортепіано. Для Андрія музика – це не просто хобі, це велика частина життя. Час, який він проводить за фортепіано, є годинами відпочинку та самовираження. Хоча через скромність хлопця, коло його знайомих не знає про цю грань особистості.
Для мене було, наприклад, відкриттям те, що Андрій займається музикою. Я цього не знала. Але коли подивилася ролик, то зрозуміла, що Андрій людина, яка вміє багато працювати, тому що ми всі з вами знаємо, що займання любою справою – це великий труд.
У світі мистецтва талант обов'язково знаходить свій шлях, і Андрій Коваленко є яскравим прикладом цього. Вже 6 років поспіль кожного дня хлопець присвячує багато часу грі на фортепіано. У 2024 році Андрій отримав стипендію від міського голови та ввійшов до списку обдарованих дітей Южноукраїнська.
Я отримав цю стипендію та потратив їх на подарунки батькам.
Проте стипендія не єдине досягнення хлопця. Андрій є переможцем багатьох всеукраїнських і міжнародних фестивалів. Він підкорив не одне журі.
Андрій звичайний, спокійний учень, зацікавлений, талановитий. Він просто захопився музикою і тому і має успіхи.
Ольга Параконна не ставить перед Андрієм завдання виконати певний музичний твір, а надає можливість самостійно обирати композиції, які подобаються юнаку. Останнім часом хлопець захопився творами італійського композитора Енніо Морріконе. За словами викладача, вільний вибір композиції допомагає Андрію розвиватися. Педагог підтримує бажання хлопця пізнавати нове та розширювати свої музичні горизонти. Цей особливий підхід дозволяє учню не лише засвоїти навички гри на інструменті, але й розвивати свої творчі здібності та вибудовувати власний музичний стиль. Отже, Ольга Вікторівна вже багато років надихає юного піаніста на досягнення нових висот. Андрій – приклад того, як талант і працьовитість можуть привести до успіху. Кожна дитина має безмежний потенціал. Важливо робити те, що дійсно подобається.